Вітаю вас, шановні підписники та гості мого каналу. І тож, в продовження вчорашнього квітникового відео, сьогодні в нас городнє. Я в гостях у своєї рідні. Ходили ми з вами, дивилися на квітнички, які вони красиві, казкові, божественні навіть можна сказати. А тепер покажу вам город. Повірте, він теж казковий і є що подивитися. Тож продовжуємо. А картопля, ви подивіться, яка картопля.
А хазяйка яка.
Ух, хазяйка молодець.
Оце, до речі, цікавий сорт такий, картопля синього кольору всередині, і навіть у неї стебло синє таке, і вона взагалі така от не така крахмальна, як звичайна.
Молодець.
Сорт Солоха називається, української селекції, дуже корисний як anti-age продукт. І взагалі для здоров'я, кажуть, дуже корисна ця картопля.
От так. Української селекції, замітьте.
Пюрешка синювата з неї, звісно, але смачно.
Ну що, цікавий синій колір. Звичайна біла вже приїлася, а от синя, це цікаво.
Ну, вона гарна. На запікання дуже гарно виглядає, от як по-селянськи картоплю готувати, то дуже цікаво виглядає така вона. Незвичайний колір і на смак дуже гарно.
То пшеничка.
Так.
Гляньте, яка гарна пшениця. Навіть пшениця є. Отакі у нас господарі. Ну, картопля. Здивували так здивували. А кабачки, ви погляньте, які кабачки. Вже можна навіть рвати. І який рядочок їх. А далі помидори, а перчик який, а баклажани, квасолька. Все дуже розкішне. Дуже розкішне. Чи бачили ви такі помидори? Ну, подивіться. Це ж розкіш. Ось такі томатики. А капусточка, капусточка яка. М-м-м.
Горох можна вже їсти, так?
Так, вже є груша. Молоденький, гарний.
Зараз підемо куштувати горох. Помилуємося базиліком і на горох.
Це ранні помідорки еф ем ер, теж сусідка мене пригостила.
Так. Ох і сусідка.
Решту сама вирощувала, але таких ранніх у мене не було і десяточок взяла у сусідки.
Тисячі людей позаздрять тобі. Що маєш, що маєш таку сусідку?
Що має така сусідка? Це точно.
Я перша. Білою заздрістю такою. У мене, на жаль, ні з одного боку, ні з другого, ні навпроти. Сусідів зараз немає. Ой, а що це за рослинка?
Це фенхель звичайний.
Ох, йолки-палки, навіть фенхель.
Не дуже ми його їмо, але щороку вирощую, а потім думаю, що з ним робити. Ну, салати доволі непогані виходять, от саме з його луковиці. Він нарощує луковицю, там зелень ми не їмо, а салати цікаві, посмажити можна з сирочком дорблю, дуже смачно.
Ой-ой-ой. Так, все, слюновиділення пішло. Ідемо за стіл. Все. Так, який стіл? Зараз ми ще тут наїмося. Зараз я вам покажу. Це морква. Ось погляньте, яка морква на городі. У мене, до речі, я сіяла в цьому році чотири рази моркву. Вчора останній раз посіяла. І хай тільки не зійде. Люди вже свою їдять. Зараз вам покажу. Здивую вас. Зараз ми зайшли в тепличку, і я вам покажу, яка морква. Її вже рвуть і їдять. Ось така. А я навіть не здогадалась, що можна таке посіяти було б її у теплички. Коли ти сіяла свою
А, та навіть не пам'ятаю, десь у березні, напевно.
огірочка. Щас подивимося, огірочка, огірочок, огірочок.
Огірочки в салатику, це вже те, що залишилось.
Ну, я знаю, що в салатику їли ми такі добрі, смачні.
Висить далі.
Так, зараз все рівно знайдемо десь красивенько. О, ось і огірочок. Крупненький. На завтрашній салат залишився.
І що за сорт? Що за сорт?
Треба шукати назви. Тут їх кілька сортів. По пару
Угу. Ще хочу вам показати капусту. Що за капуста?
Бокчой.
Бокчой. Чули про таку? Китайська капуста.
Смажимо і їмо.
От так. От так.
Це ж ті лілії, що були на столі. В вазі.
Да, а це я хотіла показати. А це лілії, які стояли в вазі на столі. Ось тут вони росли. Теплички. Так, уход... виходимо з теплиці, йдемо далі. Збиралась йти до клумби, але яка клумба, як погляньте, що тут. Ось така полуничка.
Вона дуже гарна, яскрава, коли цвіте. Дуже багато в неї цвіту. На смак, я вам скажу так собі, але дуже декоративна. А ось біленька суниця ще є, вже зібрати треба.
Бачили білу суницю? Смачно. У мене в мами біла була, але ми думали, що то вона переродилася, <laughs> бо була і червона. О, я навіть скуштую. Дякую. М-м-м. Смачна. Ось така у нас точно була.
У мене там на клумбі кусочок є, і це, ну, хочу сказати.
Ви чули таке чорна малина звичайна? Я перший раз таке чую. Чорна малина звичайна. Вона на колір чорна?
Ну, чорна на колір, так.
Ух ти, ні, я такого не бачила.
Ну, якщо це ось цвіте ожина, в неї крупна ягідка, це, то це така звичайна чорна малина.
А що це таке біленьке?
Ожина.
Ні, оце ожина.
Ожина, так.
Ожина?
Тут у нас хащі малинові.
Як гарно малинові хащі.
Так довго.
Розказуй, розказуй.
А це жимолость їстівна. Ну, трошки вже я зібрала її основну масу. Це таки вже остача дрібненька.
Так, скуштую.
Там десь бачу, там є.
Ммм, смачна.
Вон, здається, на тому кущику є крупніші і спіліші трішки.
Ммм, чого тут тільки немає. Вже й жимолості скуштувала.
Ось.
А вона різних сортів чи їстім кілька?
Так, в мене тут кілька сортів її. Так, і вони по срокам дозрівання трішки різні, по формі різні. Але ж вже я її буквально днів три-чотири назад зібрала.
Ну, це надо тобі.
Ми ще знайдемо.
М-м, це дуже смачна.
Дозрівше більше, так?
Страшне добре. Смачнюща. Дякую. М-м. Так, хто не має ще жимолості, обов'язково садіть. Дуже смачна ягода.
І дуже корисна, і сама рання.
Сама рання, дуже корисна.
Ще немає ні полуниці, ні суниці, а ожина вже є.
Так, треба саджати.
Лохи.
Треба саджати. Так, а цю посадочку ми з вами вже бачили в прошлий раз, коли приїздили. Але подивимося, погляньте, як гарно розвиваються тут растюшки. Нагадай нам, будь ласка, що ж тут росте?
Це тим'янчики, тут чабери. Ось орегано, болеро, здається. Оце менше орегано, звичайно, не знаю навіть назви, воно вже в мене дуже-дуже давно живе. Далі ось розмаринчики посаджені, і вон також ще розмарини іншого сорту.
Угу.
Це шавлія, це карі. Ну, тут ось маленькі висадила базиліки, але вони ще щось, поки мене вдома не було, то трошки вони підзасохли, напевне. Там вербена лимонна, це шавлія диня, ось уже навіть розквітла червоненьким. От, а це тархун.
Ух ти.
Чебрець он звичайний наш.
Угу.
Ось тут чисто такі у нас рослинки. Для чаю, для кухні спеції.
Ось так. Така грядочка чаїв та спецій.
Ну, не повіриш, але теж сусідка пригостила ревень.
<laughs> О, пиріжки, пиріжки, пиріжки.
У мене кущик весною посадила, ще він невеличкий такий. Це лохини, тут у нас кілька кущиків. Деякі кущики щось цього року не дуже гарно цвіли, а це прям просто розкішний. Під лохиною росте у нас клюква.
А клюква це де? Оце клюква?
Оце, оце вона.
Оце клюква?
Так, так, вона ж також любить кислий ґрунт, і ми в підніжжі посадили, і вона дуже добре розростається, і інколи навіть, та минулого року кілька було квіточок, он зараз цвіте.
Не. Угу, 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 угу.
Видно, квіточки видно. Кілька ягідок було минулого року вже. Це у нас молода посадка, їй навіть три роки.
Я не думала, що вона в нас може рости.
Росте, ягодки досить гарні.
Ух ти. Ой, а поряд.
Ну, це полуничка молода розростається. Досить смачна, вже пробували її, досить смачна. Усе обрізала.
Тут чотири сорти, так?
Так, п'ять сортів.
Угу. П'ять?
П'ять сортів.
Навіть п'ять сортів. Красиве, все дуже красиве. А городина тут яка? Зараз я вас удивлю.
Гіркий перець. Він окремо посаджений.
Але ж який він? Ух!
Чуть далі що то?
Цвітна капустка рання, вже в'яже.
Капусточка.
Вже маленькі головки навіть є.
Отак. Йдемо з городу і не можу я пройти мимо цієї ітошечки. Гарден Треже. І то півонія. Довгий термін квітування вітошок. Тож, хто обирає, яку посадити, зверніть увагу на цю красуню. Красивюща дівчинка. А на сьогодні все, мої любі. Миру та добра вам і на все добре. До нових зустрічей!